Пані Наталія за фахом юристка, але душею – майстриня створення джемів та соусів.
Ніша в пресі, от смутку інколи нагадує, он там у нас стоїть от вина це тут дача.
Сім років тому вона придбала дачну ділянку і почала засаджувати землю молодими деревами. Попри обстріли, що почалися у липні дві тисячі двадцять другого, жінка вирішила не відкладати мрію на потім.
І так сталося, що тут продавали оцю тільки ділянку. І літало все, і урагани, ви ж знаєте, і смерчі, і гради, і, і арта. Ну, дронів, здається, тоді ще не було, так як, як зараз. І ми все ж таки все рівно вирішили, не дивлячись ні на що, купувати молоді дерева. Саджали ми восени, літали над головою снаряди, свистіло, а ми саджали.
Разом із першими врожаями фруктів народилися й кулінарні експерименти.
Чилі груша. А, це це соус. Да, це оце.
Спершу Наталія просто пригощала друзів власними джемами.
Ну і взагалі ягоди поєдную соус сюди.
Згодом саме вони й підштовхнули жінку продавати свої вироби.
Хоча сюди йде теж і цукор.
Так з'явились унікальні смаки – груша з лимоном та маком, айва з апельсином, гарбузи з горіхами, соус чилі-груша та в'ялені томати. Фішка Наталії – незвичні поєднання та моноджеми.
Ціни різні. Ціни я формую, все залежить від того, з чого зроблений джемчик або соус, від вартості продукції і плюс вартість входить туди самої баночки. Туди я включаю, ну, у вартість все рівно вода, газ, да, я варю, світло. Це все йде, ну і моя праця.
Жінка зізнається, що дача тричі врятувала у важкі періоди життя.
А я все ж перетираю.
Сьогодні ж Наталія мріє розширити сад, висаджувати нові дерева та створювати ще більш оригінальні композиції смаків.
Я зібрала грушу, думаю, що вже ж зробити? А це вперше я в цьому році закривала, теж колега на роботі каже, так а зачем його, ну, допустим, там...
А тим, хто вагається почати власну справу, радить не чекати кращого часу і не забувати про мрію.
Не чекати. Треба, ну, коли як не зараз. Це мій девіз, і я бажаю кожному жити з такою позицією. Бо якби, ну, ми чекали, то в мене б не було того, що в мене зараз є, якби я чекала. Воно вже й дерева, і кущі повиростали за цей час. Тому не чекати, вірити в себе, не сумніватися ніколи і допомагати. Допомагати благодійністю, не забувати про це. Що ви питали, я відволіклася.
Приклад Наталії показує, навіть у прифронтовому місті можна перетворювати виклики на можливості.
Сто. Бачите, а я...
Її сад росте попри обстріли, а кожна баночка джему нагадує, життя триває, якщо наповнювати його змістом.
І це в мене так, <laughs> ну, капелька топкою, там на, на п'ятдесят-шістдесят градусів, ну, вступ до...